39 осіб досі вважаються зниклими безвісти, 32 загиблих. І це ще невідома кількість жертв на тимчасово окупованих територіях лівобережжя Дніпра. Рівно 3 місяці тому, 6 червня, росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС. Яка ситуація нині на постраждалих від підтоплення територіях? Скільки людей досі залишається без питної води? Що зараз із колись повноводним водосховищем і чи планують відбудовувати ГЕС? Олександр Кривокульський продовжить тему.
Ранок 6 червня. Окупанти підривають машину залу Каховської ГЕС. Вода неконтрольованим потоком затоплює все навколо. У воду потрапили нафтопродукти, добрива, будівельні матеріали та нечистоти.
В Каховській ГЕС зберігалася велика кількість паливно-мастилих матеріалів, і десь 150 тонн потрапило до водних об'єктів. Перші дні фіксували дійсно перевищення від 4 до 6 разів перевищення гранично допустимих концентрацій нафтопродуктів.
В перші години після трагедії ДСНС оголошує надзвичайну ситуацію. Розпочинається евакуація місцевих з підтоплених помешкань. Тисячі людей заблоковані у домівках, а на окупованій частині Херсонщини люди, щоб врятуватися, вилізають на дахи. Щоб їм допомогти, спецпризначенці СБУ проводять рятувальну операцію, фактично під російськими обстрілами. Майже сотня населених пунктів залишилась ізольованою, більша частина на окупованій росіянами території. Вода підтопила і Херсон.
Ось що вчинили терористи Російської Федерації на території острова. Як страдають наші мешканці Херсонщини. Не тільки на острові, а в різних районах міста Херсона.
Страждають не тільки люди. Сотні тварин, які опинилися у пастці, були врятовані волонтерами та ДСНСниками.
Ого! Привет, дружище. Нихуя себе кот как пол тебя. Приветик.
Через підрив ГЕС загинули 32 людини, постраждали 28. Крім цього, ще 39 осіб досі вважаються зниклими безвісти. Однак ці дані не враховують ймовірні жертви на тимчасово окупованих територіях.
Більше ніж 68% затопило території, це окуповані території. І скільки загинуло там людей, невідомо. Є деякі інформації, що дуже багато, і Росія також не займалася евакуацією цим населенням.
Підрив споруд гідроелектростанції створив справжній екоцид. Нині без питної якісної води, за словами головного санітарного лікаря Івана Кузіна, залишаються більше ніж 700 тисяч людей.
Велика проблема – це Кривий Ріг, там, де Водозабор був фактично з Каховського водосховища, і від цього залежить життєдіяльність всього регіону.
Також вода вимила ворожі міни та боєприпаси. Їх знаходять вже поблизу берегів Одеси. Втім, значна частина залишається на обмілілих ділянках Каховського водосховища. На дослідження цих територій та розмінування може піти щонайменше 15 років, кажуть Міноборони.
Як була проведена міграція мін в окупованих територіях, відповісти дуже важко, але це могло призвести до того, що може бути забруднені вибухонебезпечними залишками війни території, які були попередньо чисті.
Так нині виглядає обміліле водосховище із супутника. Більша частина площі Каховського водосховища повністю висохла, частина ділянок заросла травою.
Більшість спеціалістів не схиляється до теми, що це стане пустелею, бо загальна кількість опадів приблизно 400 міліметрів на рік, а пустелі зазвичай мають приблизно опади на 200 міліметрів на рік, як, наприклад, пустелі в Іспанії.
Чи будуть відбудовувати ГЕС, поки невідомо, рішення немає. Однак в Ukrhydroenergo працюють над проєктом нової електростанції.
Ця станція була за новим проектом більша, тому що те, що ми втратили, це 343 МВт, але ми розробляли ТЕО на будівництво ще одної станції 270 МВт, тобто ми розуміємо, що нову станцію потрібно було будувати 550-600 МВт.
В більшості населених пунктів на берегах Каховської ГЕС вже підтоплень немає. Втім, після пережитого росіяни продовжують терор мирного населення. Олександр Кривокульський, Сергій Азаренко, Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».